Нет отбойных молотков, которые ломаются. Доходило до того, что зубки ездили, сами покупали на рынок.
Шановні делегати з'їзду, третього з'їзду шахтарів, радий вас вітати. Насправді це історична подія. І я вважаю, що на цьому з'їзді мав би бути присутній і президент, і прем'єр-міністр, і склад уряду у повному складі. Адже я коли заходив до залу, значить, сідаю, ви мене зустрічаєте привітно, Демчишин мені на вухо шепче, бачите, як вас люблять, а я йому хочу сказати в очі, а вас не люблять. Чому? Володимир Васильович, треба, ви повинні визнати одну дуже просту істину. Вам про це говорять сотні людей. Вам про це говорить ситуація в енергетичній сфері. Ви людина не на своєму місці. Ви людина, яка завалила енергетику. Людина, яка завалила енергетику, людина, яка абсолютно нічого не шарить ні в національній безпеці країни, ні в національній безпеці країни, ні в енергетичній безпеці, яка є складовою національної безпеки. Володимир Васильович, я вам сьогодні, от Плачков виступав, ви ж його не чуєте, да? Він каже, що до наступної зими треба готуватися двадцятого січня, двадцять п'ятого ви вже втратили час. Так це за нормальних умов. А в нас умови війни, в нас умови економічної розрухи, і це треба готуй сані з літа. Ви пам'ятаєте чи ні? А в нас сьогодні двадцять яке вже? двадцять... двадцять перше квітня. І чим ви займаєтесь? У нас на шахтах менше сімсот тисяч тонн вугілля, коли мінімальний запас має бути чотири-п'ять мільйонів. Ви йдете, купуєте в Росії вугілля, енергетику, розказуючи, що немає в Україні. Так у мене тоді до вас питання, чому ви за російське вугілля, за російську енергетику платите більше, ніж ви платите за українське вугілля і українську енергетику? Якщо у вас є гроші для російських шахтарів, то чому ви ці гроші не платите українським шахтарям? Чому ви їх позбавляєте можливості? Тобто, тобто, коли ви брешете всьому суспільству, що немає коштів на вугільну галузь і тому її треба закривати, у мене питання, то на російську вугільну галузь кошти є, а на українську вугільну галузь кошти немає. Це називається антидержавна політика. Ви знищуєте енергетичну залежність країни і ваша політика. Я про це казав минулої п'ятниці президенту, прем'єру в очі. Політика, яку проводить Демчишин, приведе до того, що ми наступної зими дві тисячі шістнадцятого року залишимося без тепла. У нас цієї зими були вірні відключення електроенергії. Наступної зими ми вся країна будемо без світла сидіти. Це результати вашої політики. Потім ви поставите нас всіх в одну позу і скажете, купуйте втридорога вугілля в Росії, купуйте втридорога вугілля в ЮАР. А я питаю, а ви чим думали сьогодні? Чому ви, ви подаєте як велике досягнення, що там чотириста мільйонів вибили на зарплати шахтарів? Та це на один місяць.
А що далі? Потім знову вибивати. Не треба ніяких дотацій шахтарям. Дайте людям реальну вартість за вугілля. Скільки воно коштує. І вони самі зроблять собі зарплати, і е, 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 програми з енергозбереження, переоснащення і так далі. Ви їм даєте копійчані там по тисячу сто за тонну вугілля, російським платите по тисячу сімсот. Чим наші завинили? Да вас, сволоч, підвісить треба, тут розстріляти за такі речі. Коли колега Мусій каже, що він не прихильник радикальних дій, я якраз в цьому плані прихильник радикальних дій. Бо що насправді сьогодні робить Демчишин, щоб ви, шановні колеги, дуже добре розуміли. Вони проводять політику на знищення власної вугільної галузі, власної енергетичної галузі, зокрема в інтересах російських олігархів Григоришина, Бабакова і всіх інших. Тобто для них окупанти, які сьогодні захопили наш Крим, які сьогодні позбавили наш Донбас можливості працювати, заробляти, для них вони ближчі, ніж власні шахтарі. Львівські, Волинські, Донецькі, Павлоградські і так далі. Я питаю, якщо ви тратите державну валюту наперед, контракти передбачають сплату наперед, стопроцентну оплату. Більше того, заплатили, потім Росія відмовила у тому, щоб постачати вугілля. Так само буде зимою. Ви сьогодні розказуєте, що ви закриєте українські шахти, ви їх закриєте тільки через мій труп. Я вам не дам їх закрити. Подивіться, що роблять зараз в Росії. Вони за наші гроші, він платить за російську енергетику, замість того, щоб платити українську енергетику, дати можливість українським енергетикам працювати, заробляти, годувати свої сім'ї, платити податки до бюджету, у тому числі на утримання нашої української армії. Вони платять за російський імпорт, потім ті там сплачують податки, вони платять за їхні робочі місця. Нам він каже, в нас нема грошей, закривайтеся, бо це проблеми не мої, а Міністерство соціальної політики, а за те на росіян він платить. Це антидержавна політика, тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних діянь Демчишина. Я неодноразово звертався з вимогою до президента України, до прем'єр-міністра з вимогою відставки міністра енергетики, адже людина, вона абсолютно не усвідомлює, наскільки важлива енергетична безпека країни у загальній складовій національної безпеки. Тому я вважаю, що сьогодні одне з перших рішень з'їзду вашого з'їзду має бути звернення до президента, до уряду, до Верховної Ради про відставку Демчишина з посади міністра енергетики. От ви дивіться, до чого ви людей довели. Вперше за одинадцять років страйки. Я вам в очі кажу, я президенту про це, про це в очі казав. От сьогодні ви боретесь, робите там заяви, що ви не платите за вугілля, не платите за енергетику, бо там монополіст Ахметова. Послухайте, то ви вважаєте, що краще не платить Ахметову, а платить російському окупанту? А чого ви забуваєте про те, що на підприємствах Ахметова, на державних підприємствах працює майже чотириста тисяч людей? Чому ви про них забуваєте, про цих чотириста тисяч людей?
Коли в Маріуполі, який ми рік тому, тринадцятого червня, звільнили, на підприємствах Ахметова, проти якого ви боретеся, бо ви замість Ахметова хочете Григоришина привезти. Так от у Маріуполі шістдесят тисяч людей там працюють. Вони завтра залишаться без роботи, зарплати. Ви їм дасте роботу? Ви їм дасте зарплату? Павлоградським вугільщикам ви дасте? Чи львівським, чи волинським? Ні, не дасте. Якщо є питання щодо монополізму Ахметова, є антимонопольний комітет, міняйте законодавство, ліквідовуйте монополізм. Бо будь-який монополізм – це погано і це веде до загнивання. Але дайте людям, незалежно від того, на якій шахті вони працюють, на державній чи на приватній, дайте їм реальну ціну вугілля. А яка реальна ціна вугілля? Це та ринкова ціна, по якій за кордоном купуєте, по такій і в своїх купуйте. Чому в своїх дешевше купуєте? У мене дуже просте питання. Чому в своїх купуєте дешевше? Хто може відповісти на це питання? Ніхто, бо це повна дурня. Бо якщо у вас є можливість в державному бюджеті купувати за кордоном дорожче, так заплатіть цю ціну власним шахтарям, власним енергетикам. Бо ви платите не просто ціну за вугілля, ви платите тут податки, тут соціальна складова, тут зарплата і все інше. Бо коли ви купили вугілля в Польщі чи в Росії, то ви заплатили за вугілля. І ви там створюєте робочі місця. А власні місця, кожна тонна завезеного імпортного сюди вугілля, це забрана в оцих людей зарплата, це забрана в їхніх дітей перспектива, це забране майбутнє України. І той, хто цього не розуміє, це треба бути конченим ідіотом, щоб цього не розуміти. Тому, шановні учасники з'їзду, я звертаюся до вас. Можете завжди розраховувати на мою підтримку, бо радикальна партія вважає, що лише радикальна зміна економічної політики дасть майбутнє нашій країні. Слава Україні!
Уважаемые делегаты, <clears throat> я еще раз извиняюсь, что мы нарушили регламент.